Острів Хортиця найбільший і найвеличніший на всьому Дніпрі. Його згадував сам візантійський імператор Константин Багрянородний, а в руських літописах він відомий як Хортич, Ортинський або Коріцький острів. Ще за часів Київської Русі тут зупинялися князі. Кажуть, під священним дубом вони приносили жертви: півнів, хліб, мед перед великими походами на ворогів. Саме тут, на Малій Хортиці, князь Дмитро БайдаВишневецький збудував свій замок, першу Січ, фортецю, з якої почалося легендарне козацтво. Звідси козаки відбивалися від кримського хана ДавлетГірея, а потім рушали в сміливі походи. З Хортицею також пов'язують видатного гетьмана Сагайдачного, але остаточних фактів про це немає. Скоріш за все, було укріплення вже на Великій Хортиці, яке теж було зруйноване. За спогадами Лясоти зазначено, через 30 років після руйнування Січі від замку вже нічого не залишилось, лише вітер і трава. Та коли повіє буря чи пройде дощ, із землі виходять кулі, шаблі, кольчуги і кістяк. Німі свідки минулих звитяг запорізьких козаків.